НАТО має сформувати перспективу вступу України до Альянсу, вважає президент Франції Еммануель Макрон. Про це заявив під час зустрічі з генсеком Єнсом Столтенбергом. Французький лідер переконаний, на липневому саміті у Вільнюсі союзники мають ухвалити рішення, які б окреслили шлях України до членства в Альянсі. НАТО також повинне взяти на себе зобов'язання щодо довгострокової підтримки Києва. Раніше Франція була дуже обережною у своїх заявах про вступ України, втім останнім часом змінила позицію і підтримує швидке приєднання країни України до Альянсу. Видання «Le Monde» повідомляє, французька влада розраховує, що це може вплинути на Москву, а також переконує Україну розпочати переговори з Росією, переконає Україну, точніше, розпочати переговори з Росією, тільки-но для цього будуть сприятливі умови.
Also play a role in solidarity with Ukraine.
НАТО відіграє важливу роль у підтримці України.
We deploy a complete set of strengthened uh, supporting measures to help the Ukrainian armed forces, make them more interoperable with the alliance forces, and provide them with another lever for the way of intelligence And the decision will be taken there will commit this for the years to come.
Ми солідарні з Україною і робимо кроки для зміцнення і посилення українських збройних сил, аби допомогти їм здійснити потрібні реформи, що зробить їх ще більш сумісними із силами Альянсу. На прийдешньому саміті ми маємо визначити шлях, щоб сформувати перспективу вступу України до НАТО, яку ми відкрили у дві тисячі восьмому році у Бухаресті.
I have in mind, first and foremost, our support to Ukraine that shall be respected to uh, the long term, and we also will have to define
Рішення, які ми ухвалимо насамперед щодо підтримки України, мають стосуватися довгострокової перспективи.
Перші танки «Абрамс» прибули до Польщі з Сполучених Штатів. Їх привезли у порт, порт Щецина. Усього чотирнадцять панцерників. Вони посилять першу варшавську бронетанкову бригаду, яка нині озброєна леопардами. «Абрамси» модернізовані під потреби польської армії. Це лише перша партія цієї техніки. Усього ж Варшава закупила в Сполучених Штатів триста шістдесят шість їх, щоб зміцнити кордон від можливої агресії з боку Росії та Білорусі. Хоче створити так звану броньовану завісу на східному кордоні. До кінця року з Америки надійдуть ще дві роти. Відтак Польща матиме батальйон з «Абрамсів». На додачу до танків Варшава тримає комплект боєприпасів до них та машини технічного обслуговування. Окрім цього, Держдеп США дозволив продати Польщі сорок вісім додаткових пускових установок до систем П П О «Петріот», а також шістсот ракет до них, радари і компоненти логістики. Загалом сума угоди складає п'ятнадцять мільярдів доларів.
Танки «Абрамс» будуть частиною військової техніки польської армії і стануть непрохідним муром, який закриє Брестські ворота. Як ви знаєте, це смуга землі, яка тягнеться з далекого сходу до річки Вісла. Наше завдання – закрити ці ворота, стримати агресора і зробити так, щоб він не ступив на польську землю. Хочу наголосити, що це лише перша рота панцерників – чотирнадцять одиниць. До кінця року ми отримаємо додаткові танки і створимо цілий батальйон.
Коли легалізують медичний канабіс? Напередодні під час виступу у Верховній Раді президент Володимир Зеленський звернувся до народних депутатів щодо того, аби узаконити ліки на основі конопель. Глава держави зазначив, що цей крок дасть можливість полегшити процес реабілітації як військових, так і цивільних, які постраждали під час війни. Президент наголосив і на потребі відповідних наукових досліджень та контрольованого виробництва таких медикаментів в Україні. Заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук в етері п'ятого зауважила, що вітчизняні ліки на основі канабісу будуть значно дешевшими, а отже доступнішими для тих, хто їх потребує.
Зараз фактично дозволені ліки іноземного виробництва, і вони коштують досить суттєво, там триста-чотириста доларів. Це ну точно не, не варіант для, особливо якщо це постійна так рецептурна історія. Саме тому треба мати вітчизняне виробництво, і тоді ці ліки вони будуть в, в десятки, якщо там не, не в кілька десятків разів дешевшими. Тому я сподіваюся, що після цього, це ж не, не, не дарма президент сказав в цій промові, після цього чіткого сигналу, ну, все-таки Верховна Рада проголосує, бо законопроект комітетом охорони здоров'я нації, він підготовлений, підтриманий, і він готовий до голосування.
Московка, Росіянівка, кілька десятків першотравневих та чотири сотні красних чи красних і червоних. Усе це назви сіл та селищ в Україні. Їх, а також іще низку населених пунктів днями рекомендувала перейменувати Національна комісія зі стандартів державної мови. До переліку потрапили не лише топоніми, від яких віє Совєтщиною, а й такі міста, як Бровари на Київщині та Запоріжжя. Такі пропозиції філологів та істориків спричинили бурхливу реакцію, які в людей, зокрема, які живуть у цих містах. Докладніше в сюжеті Ганни Рибалки.
Вичистити російське і комуняцьке з українських міст у назвах. Результати своєї філологічної битви оприлюднила днями Національна комісія зі стандартів державної мови. Філологи та історики з усієї країни перевірили тридцять дві тисячі українських топонімів. Вердикт – майже тисячу чотириста міст і сіл рекомендують перейменувати на виконання закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Його парламент ухвалив кілька місяців тому, а чинності закон набирає двадцять сьомого липня цього року. Переписати на карті пропонують, зокрема, назву міста на Київщині.
Місто Бровари Київської області комісія рекомендувала записати як Броварі.
Оскільки це відповідає граматичним нормам української мови. Саме такий варіант. До речі, в Україні є ще одне, один населений пункт з такою самою назвою, але записаний правильно – Броварі.
Броварчани, почувши про можливі зміни, реагують бурхливо.
Броварі. Ніколи не називали броварі. Бровари завжди називали.
Я негативно відношусь до цього.
А різниця яка?
Чому? Бровари, мені це подобається. Для мене шило на мило. Ну, бровари – це бровари. Ми вже привикли, звикли.
Бровари.
Вони і є бровари, да. Українською бровари.
Ні.
Броварі? Ні, Російська якась.
Ні.
Броварі ні, якось це не неправильно.
Дісталося не лише броварам, а й Запоріжжю. Понад сто років тому його з Олександрівська перейменували на Запоріжжя. Деякі історики вважають правильно саме Запорожжя, бо назва обласного центру пішла від того, що козаки жили за порогами у множині, а не порогом.
Є багато досліджень, в яких йдеться, що саме ця назва є історично правильною і справедливою. Навіть в слові о полку Ігоревім згадуються високі скелі Дніпровського надпорожжя.
З цим погоджуються і деякі містяни.
Взагалі-то за порогами по-українськи, за порогами. Ну, Запоріжжя – це теж правильно.
Як ви ставитесь до можливого перейменування Запоріжжя на Запорожжя?
Отрицательно.
Чому?
Ну, чому? Привично.
Нехай, аби не на запор. Дніпропетровськ скоротили до Дніпра.
Ні, Запоріжжя так і буде.
Чому?
Ні, я так хочу.
Війна, однако.
Зараз війна. І я вважаю, що не потрібно зараз витрачати кошти.
Оно одно ще теж, дітка. І Запоріжжя, Запорожжя. Мені одинаково, як буде, лиш би було Запорожжя.
Чимало містян вважають, міняти назву обласного центру не на часі. У комісії, кажуть, спочатку розглядати цей топонім навіть не збиралися. Утім, отримали кілька звернень за Запорожжя і проігнорувати не могли.
Йдеться саме про слово, про назву Запоріжжя або назву Запорожжя. Третього варіанта комісія не розглядала. І ту, і ту назву ми вважаємо правильно, що вона рекомендує, вона відповідає нормам української літературної мови.
Проти перейменування і Запоріжжя, і Броварів виступив уповноважений з захисту державної мови. Крім того, зауважив, запропонований комісією документ треба скасувати, бо мовознавці вийшли за межі своїх повноважень щодо інших назв.